Добрий день. Сьогодні шосте червня, ми знаходимося в місті Ніжині, Чернігівська область, на моєму винограднику. Я вам зараз розкажу, як зробити так, де початківці, підписчики мене там просили, пару чоловік, як зробити так, щоб виноград не хворів і дав добрий врожай. Для цього треба провести деякі маніпуляції. Ось дивимося, у нас кущ виноградика, все йде розвиток. Погода у нас чудова, комарики трошки заважають, ну це не біда. Значить, що ми, нам потрібно зробити? Нам потрібно виноград розрідити, щоб між пагонами був, от ми ложимо от ладошку свою, якщо він густіше, його треба проломувати і е, забирати, значить, слабкі, а також, е, а також пагони, у яких немає суцвіття. Ось, бачите, майбутня гронка. Якщо її немає і ваш кущ добре йде в розвиток, то пусті побіжки нам треба виламати, інакше буде загущення, будуть з'являтися хвороби. І якщо ми весь виноград залишимо, наприклад, от, то у нас буде що?
Гроздя.
У нас буде він не солодкий, він не набере цукру. Тому ця проломка, вона просто необхідна. Раніше її не робив, викидав на, на мусорку до п'ятдесяти кілограмів винограду. Зараз я цього вже не, не, не викидаю виноград, тому що я роблю проломку і підв'язку. Ось дивіться, уважно. От дивимося, ну вже, вже одна проломка була. Жалкувато викидати вже ж виноград, у якого гронки, але ось, наприклад, маленька гронка, вона тут внизу, зверху в мене теж є виноград, лоза. Тому оця гронка, вона зайва. Ось тут суцвіття, дивіться, бачите? Ось. Але вона тут зайва, і це якби не, не обсуждається, як то кажуть. Оця гронка, вона росте всередину, зверху виноград, її заглушить. Так, вона дасть там якийсь урожай, але він буде некондиційний. Тому ми теж не жаліємо. Ось дивіться, аж дві гронки. Викидаємо. Раніше я це не робив і то потім довго жалів. Ви теж не жалійте, будь ласка. От слухайте людей, які вже навчені на гіркому досвіді. Далі йдемо. От, наприклад, тут десь бачив я гронку красиву. Не гронку красиву, а побіжок. Побіжок, у ньому наче не було суцвіття. Так. Дивимося уважно. Ну, неважливо, є суцвіття, не, немає. Але якщо тут загущено, то це робити треба. З самого початку.
Говори.
Е, Там щось з телефоном, значить, дивіться далі. Далі йде у нас підв'язка. Підв'язувати можна різними способами.
Пет- Петух заглушає тебе.
Саме шу... Не важно. Пробачте за, за петуха. Піде в борщ. Це сусідський. От такий апарат. Беремо побіжок. Ну, займає там якісь секунди, так? Так. Можна прив'язати якоюсь шпагатом, наприклад. Або у мене є запаси невеличкі. Ось я вам зараз покажу. От такої проволочки. Це мідна проволочка.
Ну, коли нема апарату.
Так, коли нема апарату. Ні, якщо у вас два кущі, то вам не потрібен цей апарат. Але якщо у вас там, ну, двадцять хоча б кущів, вже цей апарат потрібен, тому що він набагато швидше у вас все буде виходити. Підв'язка. От беремо таку, наприклад, алюмінію, мід, мідну, вірніше, проволочку, вона дуже е, не, не, не ламається, буде вам служити роками. От бачите, ось вже підв'язано.
Гнуч.
Оце називається підв'язка. Вертикально. І ось до проволочки ми підв'язали. Дивимось далі. Чи є загущення, чи немає. Ну, якщо ми оцю лозу, тут є невеличка гронка, пустимо отаким чином, то хай вона залишається. Тобто, ви ложите свою ладонь, якщо їх, оце розстояння між отак, отаке буде, то треба одну із, значить, побіжків треба обов'язково виламати. Жалко, думаєш, ой, це ж, мабуть, не врожай, але ось дивіться, ну отут густовато, от я ладошку ложу, треба виламати. І не думайте, що я якби <laughs> роблю для себе шкоду. Ні, ні в якому випадку я шкоду для себе не роблю. Якщо ви це не зробите, то ви зробите шкоду для себе. Я вам це гарантую. А якщо зробите, то все буде добре. Ось дивіться, які гронки. От. Де-то через три-чотири дні буде відео, як зробити правильну обробку. Виноград здоровий, не хворіє. У мене є определені средства, які ніколи мене не раніше підводили, потім я вибрав Ридоміл і Фалькон. І сам процес я вам можу зняти на відео, подивитись. Ось. Ну ось, це в мене був плевен. А оце у нас іде вальок. Бачите, різні листочки інші. От він вже підв'язаний. Так що не, не забувайте про густоту. Ось, наприклад, бачите, маленьке. Маленький побіжок. Да, тут є гронка. Але вона буде конкурувати з оцими великими. І вони її заглушать. Так, вона дасть там якусь стограмову, значить, грон, гроночку. Ось дивіться, оцей теж зайвий. Ось я його при вас виламаю. О, і він, а, є гронка, але це не важливо.
Важливо, якщо у вас добре пішов виноград, то виламати ті, ті, значить, побіжки, у яких немає суцвіття. А в яких є, хай поки залишається. Є така точка зору, що треба проломку робити після того, як виноград відцвітеться, якщо він добре зав'яжеться, тоді проломку робити. Ні, треба робити проломку зараз. Інакше у вас буде загущено все і з'являться хвороби. Мільдію, не дай Боже. Поэтому треба максимально проламати і підв'язати кущі. Все, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам за те, що подивились моє відео. Підпис-, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте, значить, пальчик вверх. От я буду радий, якщо треба щось вам, якісь питання, звертайтесь, будь ласка, я буду від-, вам допомагати. Це для початківців. До побачення. Слава Україні!